Проєкт в системі PlanFix – це структурований набір завдань, які об'єднуються для досягнення конкретної мети або результату. У попередньому відео ми розглянули, що кожен проєкт в системі PlanFix може бути створений як самостійний об'єкт або бути підпроєктом чи надпроєктом. Окрім цього, проєкти можна розподіляти за групами проєктів. Групи проєктів PlanFix дозволяють візуально розділяти проєкти. Вони не несуть додаткового функціонального навантаження. Для створення та редагування груп проєктів переходимо у розділ «Проєкти» та вибираємо групи проєктів. Створимо дві групи проєктів. Для цього натискаємо на кнопку «Нова група», вводимо назву та натискаємо кнопку «Зберегти». Вказати групу, до якої належить проєкт, можна декількома способами. Перший спосіб – при створенні проєкту. Натискаємо кнопку «Новий проєкт», вказуємо назву та обираємо необхідну групу. Натискаємо кнопку «Створити проєкт». Другий спосіб – під час редагування проєкту. Обираємо необхідний проєкт, натискаємо «Редагувати» та вказуємо необхідну групу проєктів. Зберігаємо зміни. Третій спосіб – через панель «Деталі проєкту». Натискаємо на назву необхідного проєкта. Праворуч знаходимо панель «Деталі проєкту». В полі «Група проєктів» обираємо необхідну групу.
Для відображення списку проєктів по групах потрібно у розділі «Проєкти» праворуч в верхньому куті натиснути на варіант «Списком» та обрати значення по групах. Після цього бачимо список проєктів, згрупованих за групами. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.